21 листопада в Україні відзначають День гідності та свободи, який встановлено на честь початку двох революцій 2004 та 2013 років. Саме цього дня, але вже у 2023 році у бібліотеці імені Русових відбулось представлення книжки «Чернігівський Євромайдан. Хроніка, факти, спогади». У цій праці у хронологічній послідовності викладені матеріали про події Революції Гідності на Чернігівщині. Упорядником книги став Сергій Соломаха.
Книга «Чернігівський Євромайдан. Хроніка, факти і спогади» народжувалась прямо під час Майдана, Євромайдану. Почалося це з 14 ще листопада 2013 року, і на той момент завдяки соціальним мережам, завдяки тому, що існують нові методи, фактично в прямому режимі потрапляли з місцевих сайтів, а це в першу чергу «Свобода ФМ», це газета «Сіверщина», «Пік» і «Чернігівський монітор» і інших потрапляли безпосередньо зразу в прямому фактично режимі, по-живому. І я їх постійно збирав.
Книгу видано за сприяння Українського інституту національної пам'яті. Сергій Будко, представник інституту, каже, Євромайдан є визначальною подією новітньої історії України.
Революція Гідності, або, іншими словами, Євромайдан в історії України періоду незалежності, де і якщо брати всю історію України, це одна з самих ключових подій, найважливіших. Чому? Тому що вона чітко визначила напрям розвитку України не то що на десятиріччя, на сторіччя. Тобто ми будемо розвиватися як демократична країна, країна, яка буде мати власну державу, і народ, скажімо так, буде мати дуже добре майбутнє.
У книзі зібрано 622 витяги з різноманітних джерел, спогади безпосередніх учасників з різних сторін протистояння. Особлива цінність у тому, що багатьох сайтів, які у 2013 році публікували новини про Євромайдан, нині не існує. Втім, події десятирічної давнини досі живі у пам'яті учасників.
Я думаю, чернігівці пам'ятають добре наметове містечко біля облдержадміністрації на Красній площі. Там були мішки там з піском, спочатку були такі барикади із снігу, поки він не розтанув. І саме там був центр Революції Гідності Чернігівській. І там відбувалися мітинги, які проходилися практично щодня, а по інших, по суботах, неділях проводилися великі мітинги. Інколи вони відбувалися біля східців театру. Безумовно, що для Чернігова, так як і для всієї України, це була не просто велика подія, а це був злам у свідомості людей.
Книга видана накладом 150 примірників і слугуватиме цінним джерелом для майбутніх поколінь істориків та всіх, хто хоче розібратись у перипетіях буремного часу Революції Гідності.